За останні 10 місяців ми дізналися багато нового і не тільки про нашу країну та себе самих. Ми тепер володіємо інформацією і навичками, які раніше насправді були нам не потрібні.
Так і є. От раніше навіть і не чули про правило двох стін.
Угу.
Чи про те, з чого роблять шоломи, або ж як швидко створити свічку майже з нічого свічку, що грітиме, світитиме та навіть годуватиме і не когось, а наших захисників.
Про волонтерську команду, яка виробляє окопні свічки в Гостомелі, дізнаємося далі.
Бляшанки від консерв і картон. З самого ранку жінки з Гостомеля вже за роботою. Ці матеріали вони перетворюють на основу для окопних свічок.
Ми нарізаємо фітільки. Вони повинні бути десь на сантиметр вище, ніж буде сама накрутка свічки. Ленточки ці нарізаються десь на сантиметр нижче, ніж баночка. Накручувати треба не дуже щільно, тому щоб легко проходив парафін.
Ці жінки пережили російську агресію під час широкомасштабної війни. Завдяки військовим Збройних сил України тепер вони вільні. Тож, аби віддячити та підтримати захисників, волонтерки мало не щодня збираються і виготовляють основи окопних свічок. У цей час в іншій кімнаті працює Сергій.
Ось дивіться, у нас 4 чайничка. Це нам також допомогли сім'я Мовчун, Світлана та Тарас. Вони дали таганок, вони дали балон свій, ми заправили.
Сергій готуватиме суміш для свічок. Розповідає, що родом він з Херсонщини і зараз хоче максимально підтримати наших захисників. Стосовно суміші для свічок радився з військовими на передовій. Цікавився, як зробити, аби їм було комфортніше.
Добавляємо огарочки або віск, котрий робить зв'язок. Отак, орієнтовно 20% ми робимо це огарочки, а потім досипаємо парафін, досипаємо. Потім беремо вилочку і трішечки помішуємо.
Всі чотири чайники він ставить на плити. Розповідає, що сьогоднішні окопні свічки робитимуть для військових, які перебувають в найгарячіших точках на Донеччині. Саме там йдуть найзапекліші бої за українську землю.
У нас пріоритет – це для військових, котрі знаходяться на Бахмутському напрямку. Тому що ми давали свічки і на Херсонський напрямок, і на Харківський напрямок. Але ж у них там трішечки ліпше, ніж там, де на Бахмуті.
За 15-20 хвилин, коли все готове, волонтери кожну окопну свічку заливають воском.
Починаємо завжди з центру. Ну, я так починаю, мені так зручніше. Обливаємо обов'язково добре фітіль.
Теж картонний фітіль, не тканинний. Сильно багато ми не заливаємо. Краще, коли трошечки картон видно. Вона буде дуже швидко розгоратися і добре горіти.
Кажуть, що така окопна свічка допомагає нашим захисникам зігрітися, освітити укриття, підсушити одяг і навіть приготувати їжу. Вона не боїться вологи, її горінню не заважає навіть вітер. Запалювати можна кілька разів. В середньому така окопна свічка горітиме до 3 годин.
Я хочу допомагати Збройним силам. Вони нас захищають, вони забезпечують мені те, що я прокинусь зранку, те, що я буду вільна, ну, не буде ніякий там дядько з трону мною керувати. Я у вільній країні, я у вільній державі, і це все завдяки тільки нашій армії, і їм потрібна підтримка.
Тож волонтери закликають не викидати бляшанки від консерв, а приносити їх, бо кожна така свічка – це підтримка для наших військових.